Сьогодні ми розмовляємо про налаштування камер. І сьогодні я розгляну самі базові параметри, які у нас є у кожній камері. І це витримка, діафрагма та ісо. У кожній камері на основному дисплеї є ось ці три параметри. І як же їх налаштовувати? Витримка відповідає за динаміку руху. Тобто, коли у нас витримка більш довга, то буде більш помітний рух, буде такий смазаний рух. Зараз я це покажу. Ось коли ми подивимось на це зображення, ми тут не бачимо ніяких деталей, тому що вони усі розмились. А от коли ми хочемо заморозити рух, то ми робимо витримку більш короткою. І тоді ми бачимо деталізацію, тому що рух був не такий інтенсивний. І що тут ще важливо розуміти, що при зміні усіх цих трьох параметрів буде змінюватись яскравість кадру. Тобто, коли ми витримку робимо більш довгою, експозиція кадру буде більша. Тобто кадр буде більш яскравим. Коли ми витримку робимо коротшою, то, звісно ж, буде кадр темнішати. І як же правильно налаштовувати усі ці параметри? Насправді, тут схема дуже проста. Ми беремо лише два параметри – витримка та діафрагма. Витримка нам відповідає за рух, як ми вже зрозуміли, а діафрагма за глибину різкості. Тобто, яка довжина буде глибини різкості, тобто наскільки усе буде різким у кадрі. Різкість буде лише на очах у того, кого ми фотографуємо, або ще й позаду. Ось за це все відповідає діафрагма. І коли ми діафрагму закриваємо, тобто робимо значення більшим, тобто якщо більше, то глибина різкості буде більша. Якщо значення менше, то й глибина різкості буде менша. Це потрібно запам'ятати, тому що дехто може це трішечки плутати. А от витримка за динаміку. Якщо ми розуміємо, що нам потрібна якась дуже велика динаміка, то ми робимо коротшу витримку. Якщо ми розуміємо, що нам глибина різкості не потрібна дуже велика, ми можемо діафрагму відкрити на максимум. А от щоб кадр потім був нормальний по яркості, нам потрібно збільшити буде ісо. Або ж додати світла, тому що додавати ісо – це саме останнє, що потрібно робити, тому що воно згіршує якість зображення. Про це треба пам'ятати. Якщо ми можемо зробити витримку більш довгою, про витримку у мене є інше відео і про діафрагму, тому обов'язково подивись. Там я більш детально розповідаю про те, як налаштовувати. І якщо ми вже зробили критичні значення витримки та діафрагми, що ми не можемо більше відкрити, тоді вже додаємо ісо. Або ж додаємо спалах, який ми можемо поставити на нашу камеру. Або якщо ми працюємо у студії, або додаємо світло. Тобто експозицію кадру ми можемо багато чим редагувати.
А от динаміку руху, наприклад, небагато чим, як і глибину різкості. Тому запам'ятайте, що спочатку ми йдемо від задачі. Нам потрібна динаміка руху чи ні? Нам потрібна глибина різкості чи ні? А вже потім ми вирішуємо задачу з експозицією. От і все. Ну а отут у кожній камері є усі ці налаштування. Витримка, якщо вона з діленням, то це одна доля секунди. Якщо вона без ділення, з двома такими кавичками, то це вже секунди. Тобто одна секунда, нуль цілих шість десятих секунд, а ось це одна восьма секунди, одна шоста секунди. З діафрагмою тут теж все зрозуміло. Чим більше значення, тим більш закрита діафрагма. І, звісно ж, глибина різкості буде більшою. ісо базове це сто. сто або сто двадцять п'ять. Плюс-мінус у різних камер трішечки по-, по-різному. Але якщо нам потрібно його збільшити, то треба розуміти, на яке саме значення ми його можемо змінити, щоб наша камера не розсипала наш знімок. Тому що у кожної камери є все ж таки критичне значення, і це не десять тисяч. Це, наприклад, три тисячі двісті, або шість тисяч чотириста, або усього лише чотириста, або усього лише вісімсот. Тому це все треба дивитись у вашій камері. Ну а якщо хочеш ще більше якихось цікавих порад, то пиши у коментарі та обов'язково підпишись на цю сторіночку.